Всім привіт! Це Андрій Федотов, директор з комунікації Центру економічної стратегії. Разом зі мною Анна Фітак, менеджерка цифрових комунікацій ЦЕСу. Сьогодні у нас такий незвичний формат. Ми говоримо про дебати, це такий backstage. У нас дебати були щодо приватизації, це чи реформування державних інфраструктурних монополій. Ань, що з дискусії найбільше тебе вразило, що запам'яталося, про що ти, з чого ти хотів почати?
Угу. Ну, насправді було багато таких моментів, але от що першим прийшло на думку, то це така а, ідея спікера м, Укрпошти. Вони зараз розглядають е, таке реформування, вони хочуть, щоб Укрпошта вона мала такі можливості, які має банк. Що саме е, і чому? Е, наприклад, зараз вони, е, щоб розвести, скажімо так, кошти для людей, які живуть в селах, їм потрібно брати готівку банку, їхати до них. Ці люди, які хочуть розплатитись, також мають віддавати їм готівку. Типу, ну, якщо вони хочуть розплатитися комунальні послуги, віддавати їм готівку, і таким чином відбуваються ці операції. А, і так само люди через Укрпошту зараз, може, пересилають один одному кошти, але було б набагато зручніше, якби в цих людей були свої власні рахунки, і Укрпошта могла би ними оперувати. О, це о, так найперше те, що мені хотілося зазначити з дебатів саме від їхнього представника.
Мені здається, що це дуже розумне рішення з точки зору бізнесу саме. Тому що у нас державні підприємства, я не знаю, наскільки вони мислять з точки зору саме розвитку підприємства, розуміння того, тому що ринок змінюється, умови змінюються. Для того, щоб підприємство воно існувало в сучасних умовах, воно має постійно займатися аналізом, розуміти, які є тренди, які є нові, нові методики ведення бізнесу, нові якісь бізнес-моделі, які спрацюють. Для цього компанія має реально бути корпорацією, мати сучасні аналітичні системи, впроваджувати сучасні менеджерські практики. І це все потребує переосмислення методів управління, методів збору інформації, аналізу і також. Тому, мені здається, от ця, ця тема корпоратизації, вона дуже, дуже важлива, про неї дуже багато говорили в контексті підготовки взагалі до будь-яких процесів приватизації, продажу. Без цього іноземним інвесторам дуже складно розібратися в цих департаментах, паперах, тому що немає якоїсь прозорості. Прозорість є певним першим кроком до того, щоб компанія могла залучити партнерів і зробити кроки для того, щоб покращити бізнес-модель. Можливо, ще, ще щось, що тобі запам'яталося, що, що сенс, і сенс нагадати?
Так, власне, оскільки це були дебати, то е, спікери вони говорили про те, що для їхніх підприємств було би кращим, і аргументувалися. Ну, умовно кажучи, хтось сказав, що там повна приватизація, чи, можливо, концесія. І от представник, представник міжнародного аеропорту Бориспіль, він назвав, ну, коли він говорив про концесію, він назвав досить такий невдалий приклад в Грузії. Коли, ну, їхня країна там, і влада, вони хотіли, щоб аеропорт їхній став таким типу міжнародним хабом, от, і в них були свої бачення того, як має він взагалі розвиватися. Але ну, все-таки, коли вони провели тендер і там виграла одна компанія його управління, цій компанії були інші бачення того, як має цей аеропорт розвиватися. Типу, це була ТОВ ТАФ Airports Holding, це вони, типу, вони сконцентровані здебільшого в Туреччині, і, власне, вони, вони більше співпрацюють з турецькими перевізниками. Тобто їхній аеропорт Тбілісі, він не став міжнародним, він, він більш сконсолідований на Туреччину. Типу. От, і це такий приклад того, як концесія, власне, може бути невдалою.
Угу. Ну, наскільки я розумію, цей приклад він був в контексті залучення стратегічних інвесторів, тому що там дуже важлива теза, що залучення стратегічних інвесторів, які мають ноу-хау, які розуміються в галузі, є важливим для того, щоб сфокусувати бізнес на тих напрямків, які є зараз пріоритетними, які є перспективними. Але та, тут також є приховані загрози щодо того, що такі компанії можуть мати свої власні інтереси, які можуть е, не збігатися з інтересами держави. І тут потрібно бути досить обачним щодо вибору таких інвесторів і щодо перемовин з ними, щодо того, хто вирішує, яка буде стратегія, в якому паритеті це взагалі партнерство відбувається, яким чином зберегти цей баланс. Також я пам'ятаю, що важливою темою цієї дискусії була часткова приватизація. Часткова приватизація через випуск акцій під публічне їх розміщення на західних фондових біржах, так називаємо ай пі о. І майже всі експерти, вони погоджувалися з тим, що в Україні немає зараз фондового ринку, де їх можна було продати, і що, в принципі, було б нормально підготувати існуючі українські державні підприємства, інфраструктурні підприємства особливо, під таку, такий вихід. І це такий досить довгий шлях. От представник Укрзалізниці, він наводив приклад польської компанії пе ка пе Cargo, яка це такий Success story польський, тому що вони змогли продати більшість свого капіталу через ай пі о. І за рахунок чого? За рахунок того, що вони скоротили половину свого персоналу, зрозуміли, які депо є пріоритетними, які потрібно залишити власності, які потрібно продати. Це там десь тридцять депо вони відсіяли. І вони говорять про те, що Укрзалізниця має також потенціал для оптимізації персоналу, для ем, переосмислення того, яка інфраструктура потрібна, тому що та інфраструктура, яка є зараз у залізниці, її значно більше, ніж потрібно зараз під е, ті е, цілі розвитку, які має е, підприємство. І, і це потребує такого розумного смарт-підходу до реформування підприємства. Ем,
Так, також, знаєш, от представник з Укренерго, він е, зробив акцент на тому, що зараз, навіть якщо, умовно кажучи, ми зробимо такий тест і зможемо продати якусь частину акцій, так, і подивитись на залучення інвесторів, є е, така перепона, як державне регулювання. Чому саме цей перепона? Тому що зараз воно є недостатньо прозорим. І людина, яка, умовно кажучи, хоче внести свої кошти, вона теоретично не хоче знати, який дохід вона буде отримувати, але через те, що немає взагалі формули і розуміння того, яким чином буде відбуватися це державне регулювання, от, людина не може цього робити, тому що часто це також регулювання, воно може бути якоюсь політичною складовою. Це те, на що звернув увагу представник Укренерго.
Ну, знаєш, те, що я помітив, така лунала теза щодо того, що окей, приватизація потрібна, вона є важливою, потрібно залучати інвесторів, але завтра приватизації не буде. І лунали такі тези щодо того, що держава має якось підтвердити серйозність намірів продажу, тому що от в минулому році дуже багато було розмов щодо приватизації, але реально приватизація не сталася в тому, в тих об'ємах, про які говорили представники минулого уряду, чи станеться вона зараз. І мені сподобалося, що є конкретні кроки уряду в напрямі реформування стратегічних підприємств. Це створення нового органу. Це буде Фонд національного багатства. Він буде існувати паралельно з вже існуючим фондом держмайна, тому що фонд держмайна, він базово створювався як агенція з продажу активів. Вона не володіє державним підприємством, вона створюється саме заради продажу і підготовки до приватизації. Але державі необхідно мати орган, який буде саме розробляти стратегії, працювати з командою підприємств і розуміти, яким чином ще покращити розвиток таких підприємств. І це буде саме фонд національного багатства. І у нас, до речі, є коментар Андрія Бойцуна, заступника радник, радника міністра економіки і радника Центру економічної стратегії, і він може в двох словах зараз пояснити взагалі, як буде працювати цей фонд, і потім ми повернемося.
Радника міністра економіки. Угу. А, власне, навіщо державним підприємствам корпоративне управління?
Е, Державні підприємства, на відміну від приватних підприємств, тобто, в принципі, в ідеалі ти розглядав би державні підприємства і приватні підприємства як однакові.
Угу.
Але в них є одна відмінність. Полягає вона в тому, що в державних підприємствах не до кінця зрозуміло, хто є власником. Тобто, в теорії власником державного підприємства є всі громадяни України. Але на відміну від приватних власників в Україні, да, е, і на відміну від приватних власників, е, які мають, припустимо, акції у цих підприємствах, громадяни, як кінцевий власник, не мають цих акцій, відповідно, вони не мають можливості впливати на прийняття рішень у підприємстві. Коли ти приватний власник, ти можеш проголосувати руками, прийти на загальний збор акціонерів, можеш проголосувати ногами, тобто продати ці акції, якщо ти вважаєш, що управління неефективне, відповідно, вартість компанії буде падати.
Угу. Угу.
В державних підприємствах ти цього зробити не можеш, тому що є державний орган, який здійснює це управління. Цей орган призначений, керівництво цього органу призначене, скоріше за все, парламентом, парламент обраний на виборах, і лише там громадяни можуть реалізувати, реалізувати ось таким непрямим чином свої права. Відповідно, прозорість і якість корпоративного управління для державних підприємств є особливо важливою з цієї точки зору, для того, щоб, врешті-решт, ними управляли в інтересах їхніх кінцевих власників, а саме громадян.
Угу. Угу. Дякую. А чим, власне, будуть відрізнятися от фонд національного збагачення від фонду держмайна, який зараз?
Фонд національного багатства або фонд національного добробуту, ми його називаємо.
Ага.
В теорії це міг би бути, це міг би бути один орган.
Ага, ага.
Просто на даний момент з практичних міркувань кращий, кращим виглядає варіант, коли фонд державного майна займається виключно приватизацією.
Угу.
І насправді назва фонду державного майна є оманливою.
Угу.
Він створювався дійсно як фонд державного майна колись давно, але по факту він є приватизаційною агенцією.
Угу.
Ця назва може створити фонд державного майна, може створювати враження, що фонд державного майна володіє всім майном держави. Але це не так. Насправді його головною функцією є продаж цього майна, тобто приватизація.
А ідея Фонду національного багатства полягає в тому, щоб дійсно управляти підприємствами, які залишаються у державній власності, управляти ними ефективно, але не займатися продажем.
Мгм.
Як я сказав, в теорії це могла би бути одна інституція, але це передбачає велику кількість змін до Конституції і законодавства.
Мгм, так.
І з цієї точки зору варіант, коли ти маєш дві, дві інституції, він з практичної точки зору є більш реальним.
Мгм.
Але це не є не висічено в камні, це могла би бути в теорії одна інституція.
Мгм. А як саме міністерство а, буде співпрацювати, ну, з фондом? Чи то буде фонд національного збагачення, чи то буде єдиний фонд державного?
Багатство, не збагачення.
А, <laughs>
<laughs> Фонд національного багатства повинен бути, в принципі, окремою інституцією, яка ізольована від політичного впливу.
а.
І з цієї точки зору ті активи, які знаходитимуться під його управлінням, вони будуть отримувати, будемо так казати, профільні міністерства, які впливають на формування політики, повинні розмовляти з Фондом національного добробуту, давайте так буде простіше, з Фондом національного добробуту для того, щоб узгодити завдання публічної політики.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Ну, припустимо, Міністерство інфраструктури треба, щоб, як я наводив приклад щойно, скажімо, щоб зупинка електрички була максимум в відстані одного кілометра від будь-якого громадянина.
Мгм. Мгм.
А реалізація цієї мети може бути економічно невигідною, але потрібна державі, і для цього держава робить вибір володіти цими підприємствами.
Мгм. Мгм.
Тоді, відповідно, фонд веде діалог з міністерством, в даному випадку інфраструктури, про те, скільки коштує виконання цієї функції, і, е, і, і виконує цю функцію ефективно.
Мгм. Мгм. Мгм.
А решту свого бізнесу, припустимо, вантажні перевезення, реалізовує на Укрзалізниця реалізовує на конкурентних умовах. А, якщо говорити про такі міністерства, як Міністерство економіки, то я думаю, що роль Міністерства економіки – це допомогти у правильному створенні цього фонду і далі більше цим не займатися.
Мгм. Так, досить хороше пояснення від пана Андрія, а, Віцуна. А, Андрій, а як думаєш взагалі, в чому основний меседж, що є найголовніше з того, що сказав пан радник?
Ну, це очевидно. Найголовніше – це незалежність такого фонду, тому що створювати структури заради структур немає сенсу.
Мгм.
Є необхідність створити одного власника державних підприємств, який буде з одного боку дбати про інтереси держави, комунікувати з міністерствами, з іншого боку думати і дивитися на звітність організацій, думати про їх там активи, пасиви, як розвивати, там, залучати, можливо, якихось консультантів галузевих по різним напрямам і так далі. Тому Дуже важливо, щоб цей орган був незалежним. Я сподіваюся, що в проєкті закону будуть закладені запобіжники для того, щоб таки не було політичного впливу, щоб ніхто не міг там, тому що говорили про розкрадання держмайна, прибутків, використання держпідприємств в якихось фінансових схемах і так далі.
Угу.
Тому мені здається, що така ем, ем, незалежна структура, вона здатна змінити ставлення в суспільстві, ставлення інвесторів до інвестицій в державні підприємства.
Добре, добре, ми дякуємо за те, що ви нас слухали. З вами був Андрій Федотов, директор з комунікацій ЦЕСу, і Анна Фітак, менеджерка з цифрових комунікацій ЦЕСу. А дякуємо за увагу.